Скажімо, ВІЛ-СНІДу ні. Під таким гаслом пройшла сьогодні молодіжна акція в Жовтневому районі. Організатори заходу прагнули донести до всіх, кому не байдужа доля людства, щаслива нація – це здорове майбутнє.
В ході акції буде проведено флешмоб, будуть показані профілактичні відеоролики, а також учнівській та студентській молоді будуть роздані профілактичні листівки. Ця акція проходить за ініціативою Комітету у справах сім'ї і молоді.
Беремо участь у флешмобі солідарності з хворими ВІЛ-СНІДом. І ми готували танець, пісню у нас щодо цього і приготували агітбригаду для підтримки хворих СНІДом.
До участі в акції приєдналася талановита молодь району. Мовою мистецтва говорили не лише про увагу до ВІЛ-СНІДу, а й про толерантність у суспільстві, адже така проблема може торкнутися кожного.
Будет мероприятие, в котором будут принимать участие самые творческие студенты нашего района. Будет песни, будет проходить агитбригада. И под конец будет проходить флешмоб под задорную позитивную музычку, чтобы поднять настроение всем, чтобы немножечко придать веры тем людям, которые живут с этим заболеванием, немножечко поднять их боевой дух.